Мої вітання всім, хто цінує домашню консервацію та щедрі дари літа. А серпень для цього просто казковий час. На грядках усе дозріло і помідори саме в розпалі. Сьогодні ми разом приготуємо смачні помідори на зиму, ті самі, що взимку відкриєш і відразу згадуєш літнє сонце. Помідори у мене невеликі, якраз підходять для півтора літрових банок. Я люблю розподіляти їх за розміром. Більші на дно, середні посередині, а найменші зверху. Так вони гарно лягають і баночка виглядає охайно. Помідори я вже ретельно промила під проточною водою. Підготувала й зелень, нарізане листя хрону, ароматний кріп, листя селери і часник, а також лаврові листочки, горошини духмяного та чорного перцю. І, звичайно, банки з кришками, вже простерилізовані. У мене п'ять півтора літрових. Стерилізувала в мікрохвильовці, але можна й класичним способом на парі, хто яким привик. В каструлю наливаю воду, поставлю на вогонь, щоб вода закипіла. І поки вода нагрівається, починаю наповнювати банки. На дно кожної кладу ароматну зелень і спеції. По два зубчики чеснику, розрізані навпіл, по кілька листочків свіжої селери, трохи кропу, маленькі шматочки листя хрону, по одному лавровому листку, пару горошин духмяного перцю і п'ять-шість горошин чорного. Далі заповнюю банку помідорами, укладаючи щільно, але без зайвого тиску, щоб не лопнули. І так продовжую заповнювати всі банки. Перший раз залила банки окропом і відразу накрила кришками. Так вони краще триматимуть тепло. Залишаю на дванадцять-п'ятнадцять хвилин, щоб помідори добре пропарилися і стали ще смачнішими та ніжнішими. Тепер зливаю воду назад у каструлю, з неї робитиму маринад. А можна взяти й свіжу, якщо ви так звикли. У мене в каструлі три літри води. До неї додаю ось таких дев'ять столових ложок цукру з гіркою, три ложки солі без гірки та шість столових ложок дев'ятипроцентного оцту. Для точності я пропишу в описі відео кількість і у грамах, адже ложки усіх різні. Ставлю каструлю на вогонь і чекаю, поки маринад закипить. Як тільки він почав вирувати, одразу заливаю ним помідори до самого верху.
Закручую кришки ключем. Накриваю чимось теплим, так вони повільно охолонуть і краще збережуться. І все, наші мариновані помідори готові до довгого зберігання. У когось вони стоятимуть у погребі чи підвалі, у мене ж на балконі. А взимку, коли відкриєш баночку, одразу згадуєш літо. Той запах свіжих помідорів і тепло сонця. Спробуйте приготувати і ви. Це не лише просто, а неймовірно смачно. До нових зустрічей, всім миру та добра!